Читання, уроки одинадцять дванадцять, частина вісім. Тема «Подорож у країну казок» за твором Яна Бжехви «Академія пана Ляпки». Відкрийте сорок другу сторінку у підручнику. Прочитайте довідку, прискорюючи темп. Ян Бжехва, Ян Віктор Лесман, відомий польський поет, прозаїк, перекладач. Написав низку казок про пана Ляпку, знаменитого вченого та чарівника, який протягом дня міг улаштувати неймовірну кількість чудес, а ввечері зменшитися в розмірах. Найвідоміші казки «Академія пана Ляпки», «Мандри пана Ляпки» та «Тріумф пана Ляпки». Скажіть мені, будь ласка, який персонаж прославив письменника? Правильно, це пан Ляпка. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, а потім запишіть його із пам'яті. Запишіть. Зачитайте те, що записали. Чудово! На сторінці сорок другій виконайте тестові завдання від Знайка. Народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Це легенда, казка, міф. Молодці, це казка. Група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, головною думкою та граматично. Це вірш, п'єса, текст. Молодці, це текст. Невеликий за обсягом розповідний твір, здебільшого про одну чи кілька подій у житті людей, тварин – це повість, оповідання, міф. Молодці, це оповідання. Дійова особа, з якою тісно пов'язано основні події твору. Це другорядний персонаж, допоміжний персонаж, головний персонаж.
Молодці, це головний персонаж. І те, про що йдеться в тексті, називаємо темою, заголовком, основною думкою. Так, називаємо темою. Прочитайте слово. Так, слово ляпка. А що означає це слово? Так, це прізвище головного персонажа творів Яна Бжехви. Сьогодні ви прочитаєте уривок твору, який має назву «Академія пана Ляпки». Для початку перегляньте відео зі словами з тлумачного словничку та дізнайтеся лексичне значення. Академія – назва закладу вищої освіти. Брама – великі ворота. Жебрак – дуже бідний. Сірник – тонка дерев'яна паличка з голівкою із легко займистої речовини, що загоряється від тертя. І ще у вас трапляється слово вервичка. Тут хвиляста лінія. А тепер на сорок третій сторіночці прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова самостійно. Що таке академія? А що таке сірник? Чудово! Прочитайте виразно уривок твору Яна Бжехви «Академія пана Ляпки» у перекладі Ірени Барановської. Поставте відео на паузу та прочитайте самостійно або прочитайте разом із диктором.
Я зовсім забув розповісти, що наша академія стоїть серед величезного парку, змереженого долинами, ярами та ровами, а ще обнесеного високим муром. Нікому не дозволяється виходити за мур без пана Ляпки, адже це незвичайний мур. З одного боку, того, що з вулиці, він гладенький, з великою заскленою брамою посередині, а з трьох інших боків у мурі одна побіля одної безконечною вервечкою стоять залізні хвіртки, замкнені на маленькі срібні замочки.
Усі ці хвіртки ведуть до різних сусідніх казок, з якими пан Ляпка підтримує дружні стосунки. На кожній хвіртці табличка з назвою казки. Тут є казки Андерсена та братів Грім, казка про Лускунчика, про вовка, що вдавав жебрака, про Марисю і гномів, про качку-дивачку й багато інших. Ніхто, напевне, не знає, скільки всього хвірток, бо хоч як пильно візьмешся рахувати їх, усе одно зіб'єшся. Там, де спершу налічував дванадцять, потім їх виявляється двадцять вісім, а там, де, здавалося б, їх має бути дев'ять, раптом налічуєш тридцять одну чи тридцять шість. Навіть Матеуш не знає, скільки всього казок, і каже: «Оже, о, а оже істі», що означає може сто, а може двісті. Ключики від хвірток пан Ляпка зберігає у великій срібній скриньці, завжди знаючи, який ключик до якого замочка. Часто він посилає нас до тієї чи іншої казки з певним дорученням. Здебільшого його вибір падає на мене, бо я рудий і одразу привертаю увагу. Якось, коли не було сірників, пан Ляпка гукнув мене, дав золотого ключика і сказав: «Адасю, поскоч до казки добродія Андерсена про дівчинку із сірниками і попроси для мене коробочку сірників». Неабияк зрадівши, я помчав до парку і сам не знаю як зразу втрапив до потрібної мені хвіртки. За мить я вже був по той бік огорожі. Перед очима слалася вулиця незнайомого міста. По ній плавом плив люд, а ще падав сніг, хоч на нашому боці стояло літо. Усі перехожі тремтіли від холоду, якого я зовсім не відчував. І на мене не впала жодна сніжинка. Від здивування я не зміг зрушити з місця, коли це підходить до мене якийсь літній сивий чоловік. Погладив мене по голові, усміхнувся й каже: «Ти не впізнаєш мене? Я Андерсен. Тебе дивує, що тут зима й падає сніг, а у вас червень і достигають черешні? Чи не так? Але ж не забувай, хлопче, що ти з іншої казки. Яке в тебе до нас діло? Я, даруйте, прийшов по сірники. Мене прислав пан Ляпка.
А, ти від пана Ляпки, радісно промовив Андерсен. Я його дуже люблю. Отож будуть тобі сірники.
Ви прочитали уривок твору «Академія пана Ляпки». Дайте відповіді на такі запитання. Від чийого імені ведеться розповідь у творі? Чому хлопчика віддали до академії? А де розташована академія? А скільки поверхів було в академії? А кого пан Ляпка приймав до академії? А хто такий Матеуш? Чудово! Попрацюйте з твором тексту, знайдіть та прочитайте у тексті опис парку та муру. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Перегляньте уривок фільму та дайте відповідь на таке запитання. Чи однаково зображено академію в казці і у фільмі та у фільмі? Чудово! Пригадайте та позначте, скільки хвірток було у мурі. двадцять вісім, двісті не можна було полічити. Так, їх не можна було полічити. А як ви думаєте, чому ніхто не зміг визначити їхню кількість? Пригадайте та позначте, з яким визначним казкарем зустрівся Адам Незгодка. Так, він зустрівся з Гансом Крістіаном Андерсеном. А що вам відомо про цього письменника?
А куди пан Ляпка наказав вирушити Адамові та Анджею? А що мали робити хлопці? А чим закінчилися їхні пригоди? Пригадайте та скажіть, про що Адам дізнався з розмови зі сплячою князівною? А як саме Адам потоваришував із Матеушем? А як казкові герої ставилися до пана Ляпки? Та чому так? А чи доводилося вам читати твори із подібним сюжетом? Які це були твори? Чи сподобалися вони вам? Пофантазуйте та уявіть зустріч з Адамом. Який діалог міг би відбутися між вами? І чи могли б ви потоваришувати? Чудово! На сторіночці сорок п'ятій спочатку поміркуйте і потім на цій сторіночці напишіть, у якій школі ви мрієте навчатися. Молодці! Так тримати!